Урок української мови. Частина три, два, урок сімнадцять. Розгорнемо зошит. Читаємо тему уроку, над якою ми сьогодні працюємо. Відмінювання іменників, синоніми, знак м'якшення, Джозеф Редьярд Кіплінг, кіт, що гуляв сам по собі. Отже, сьогодні на уроці ми з вами продовжимо вчитися відмінювати іменники, добирати слова синоніми, розкриватимемо секрети знака м'якшення. Пригадаємо все, що нам відомо про іменник, заспівавши пісеньку.
Іменник називає усе, що в світі є, і тому, чого немає, він теж ім'я дає. Іменники найстарші у мові, хай там що, в ній хто усі істоти, а не істоти, що різняться за родами, є він, воно, вона, число є однина в них, буває множина. Іменник сім відмінків придбав собі для змін, усі слова здружити у реченні зумів.
І так пригадаємо, іменник – це самостійна частина мови, що називає предмет і відповідає на питання хто що. Іменник змінюється за числами, є однина і множина. Іменник змінюється за відмінками, має сім відмінків, про які ми співали в пісеньці. Іменник має рід – чоловічий, жіночий і середній. Іменники істоти відповідають на питання «хто», а не істоти відповідають на питання «що». Попрацюємо за таблицею відмінювання іменників. Допишемо пропущені питання. Називний є хто, що. Родовий немає кого, чого. Давальний дати кому, чому. Знахідний знайти кого, що. Орудний орудувати ким, чим. Місцевий у кому або на кому, на чому. Кличний без питань. Провідміняємо іменник люди. Зверніть, будь ласка, увагу, що люди – це іменник, поданий у множині. Люди – вони. І так, є хто – люди, родовий немає кого – людей, Давальний дати кому? Людям. Знахідний знайти кого? Людей. Орудний орудувати ким? Людьми. Місцевий на кому? На людях. Кличний любі люди. <clears throat> У другому стовпчику ми записали закінчення іменника люди у різних відмінках. Люди стоять у формі множини. Тепер другий відмінок – слова. Слова – це також іменник, що стоїть у множині, означає неістоту, отже, ми будемо поставити питання «що?». Називний є що? Слова. Родовий немає чого? Слів. Порожній квадратик, закінчення немає. Давальний дати чому? Словам. Знахідний знайти що? Слова. Орудний орудувати чим? Словами. Місцевий на чому? На словах. Кличний слова. Ми відмінювали іменники у множині. Тепер спробуємо знайти відмінок іменника з, зі словом брате. Кличний любий брате. Столів немає чого. Це родовий відмінок. У нас тільки два відмінки – родовий і кличний. Родовий питає – немає кого чого, кличний без питання. Оленко – кличний відмінок. Ми її кличемо Оленко. Дідусю – також його кличемо, кличний. Грошей немає, родовий відмінок. Вікон немає, родовий відмінок. Наступне завдання. Пригадаємо, що ж таке синоніми? Порада мудрої сови. Завдання шосте.
Синоніми – це слова, різні за звучанням, але близькі за лексичним значенням. Дорога, шлях, путь.
Допишемо пропущені слова, відтворимо з пам'яті. Синоніми – це слова різні за звучанням, але близькі за лексичним значенням. Дорога, шлях, путь. Ще раз повторили. Синоніми – це слова різні за звучанням, але близькі за лексичним значенням. Тобто слова, які по-різному звучать, але означають одне і те ж саме. Дорога, шлях і путь.
Завдання сьоме. Знайдіть синоніми. Підкресліть синоніми до першого слова. А перше слово у нас темрява. Собі уявили, що воно означає. Темрява, ніч, туман, ніч, нічого не видно, темрява. До нього синонімом будуть морок, коли також нічого не видно, і пітьма. І так, всі ці три слова означають одне поняття – темрява, ніч, але звучать по-різному. Хвилинка каліграфії. Пригадаємо алгоритм написання великої літери Р. Увага на екран.
Запам'ятай алгоритм написання букви Р. Подовжена похила з нижнім лівим заокругленням, верхній півовал.
Буква, яка нагадує парасольку. Велика літера Р. Подовжена похила з нижнім лівим заокругленням і верхній півовал. А тепер красиво каліграфічно пропишіть на сторінці зошита букву Р велику <clears throat> до кінця рядочка і назву міста, <clears throat> малюнок герба, який зображений у вашому зошиті. Місто Рівне. <clears throat> Перегорнемо сторінку і попрацюємо, досліджуючи мовні явища. Прочитаємо оповідання Василя Сухомлинського, але слова, які є в нас в дужках, нам треба змінити закінчення, провідміняти слово. Учора в ставок, в ставку плавали качки. Прийшов Юрко вранці до ставок, до ставка і бачить дивне диво. Весь він покритий тонким скло, тонким склом. А під скло, під склом вода грає. Питає Юрко в тато, в тата, хто це зробив? Тато відповідає, що то прибув скляр з північ, з півночі, ім'я йому Мороз.
Ось такий кмітливий скляр. Ще раз прослухайте текст. Учора в ставку плавали качки. Прийшов Юрко вранці до ставка і бачить диво дивне. Весь він покритий тонким склом, а під склом вода грає. Питає Юрко в тата, хто це зробив? Тато відповідає, що то прибув скляр з півночі, і ім'я йому Мороз. <coughs> Дійсно, коли настає зима, то <clears throat> температура повітря <clears throat> знижується, і вода в ставку вкривається ось саме склом. Далі з'ясуємо відмінки іменників, які ми змінили. Учора в ставку. Ставимо питання. У плавали у чому? На питання кому, чому відповідає давальний відмінок. Прийшов Юрко до ставка. До чого? Родовий відмінок. Покритий тонким склом. Покритий чим? Склом – орудний відмінок. А під склом під чим? Орудний відмінок. Питає Юрко в тата. В кого? Кого чого? Родовий відмінок. Півночі з чого? Родовий відмінок. <coughs> Завдання одинадцяте. Склади <coughs> віршовану загадку, залишаючи на місці перші та останні слова в рядках. Тобто на, міст, звів і гість ми залишаємо без міст. На прозорий ріці міст звів за північний ніч гість. Правильно буде на ріці прозорий міст звів за ніч північний гість. А тепер запишіть загадку красиво каліграфічно. Перше слово з великої літери, між словами робимо пропуски. На ріці прозорий міст звів за ніч північний гість. Допоможемо кнопочки правильно вжити синоніми до слова пісня. Ми з вами багато вже пісень вивчили, а от чи знаєте ви, що синонімами до слова пісня будуть слова гімн, дума і арія? У кнопочки є три речення. Кожне з них має в своєму значенні слово пісня. Кобзар заспівав Думу про козаків. Пісню про козаків, але називається вона «Дума». На честь чемпіона звучить гімн. Ось така пісня урочиста. Оперна співачка виконала арію. Також заспівала пісню, але коли вона співає сама, в опері цей вид пісенної творчості називається арія. Тепер з'ясуємо відмінки виділених слів. Про козаків. Про кого? Родовий відмінок. На честь. На що? Знахідний відмінок. Пригадаймо слова з презентації. Увага на екран.
Портфель, апельсин, колодязь, ковзатись, учитель, медаль.
Виконайте звуковий аналіз слів у зошиті. Допишіть пропущені звуки. Перевіряємо. Перше слово учитель. У голосний, Ч твердий приголосний, И голосний, Т твердий приголосний, Е голосний, Л м'який приголосний. У слові учитель сім букв і шість звуків, оскільки м'який знак не позначає жодного букви, що позначає лише м'якість попереднього приголосного звука. У слові учитель три склади, тому що три голосних У, И, Е. Друге слово. Слово медаль. М твердий приголосний, Е голосний, Д твердий приголосний, А голосний, Л м'який. У слові медаль шість букв, п'ять звуків. Бачимо, що букв більше, звуків менше, тому що м'який знак позначає м'якість попереднього приголосного. І два склади, тому що два голосних Е і А. Голосні ми позначаємо кружечком. Наступне завдання. Спіймайте букву, що позначає м'який знак у словах. Відеогра. Завдання п'ятнадцяте.
Маленький, мазь, палац, плач, Ковальов, повар, гарчати, просить, редька, тополька, м'яч, риска.
Перевіримо вашу роботу. І так, буква м'який знак є в словах
Маленький, мазь, палац, плач, Ковальов, повар, гарчати, просить, редька, тополька, м'яч, риска.
першому, другому, п'ятому, восьмому, дев'ятому, десятому. І так ви мали закреслити у зошиті перше, друге, п'яте, восьме, дев'яте і десяте слово. А ми з вами продовжуємо розкривати секрети букви м'який знак. Знак м'якшення позначає м'якість приголосних у кінці слова та складу після букв Д, Т, З, С, Ц, Л, Н. Для того, щоб їх запам'ятати, ми говоримо, де ти з'їси ці лини. А також усередині складу перед буквою О льон і бадьорий. Виправте помилки Незнайка. Дзьоб. Правильно, чотирьох. Бо загубилась буква м'який знак. Сльоза. Букву Й міняємо на м'який знак. Сьогодні. М'який знак має бути замість букви Й. Льодовий. Правильно, сьомий. Правильно, льотчик записано правильно. Пригадаємо правила переносу слів. Буквосполучення м'який знак О не розривають. Польовий. Не можна польовий. М'який знак і О не розриваємо. Прочитай і поділі слова для переносу. Скринька. Скринька. <clears throat> Працьовитий. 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 Це слово має три способи переносу. Бульйон. Тільки бульйон. Польовий. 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 Пам'ять. Пам'ять. Або можна пам'ять. Передзвін. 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 І більше не можна. Далі поставте, будь ласка, відео на паузу, виконайте бій зі змієм і перевірте себе.
Перевірка. Познач рядок, у якому всі слова записані без помилок. Правильний варіант під буквою М. Літак до Києва, герб до міста Суми. У букву Л в рядочку треба писати Луганськ з великої літери, а в першому Суми також з великої літери. Завдання друге. З'єднай назву відмінка і його питання. Знахідний питання кого що, орудний ким чим, місцевий на кому на чому. З'єднай іменник і його характеристики. Лелеками – це лелеками ким чим, це множина, орудний відмінок. Чорногузові кому чому, однина, давальний відмінок, один птах. Птахів кого чого, множина, родовий відмінок. Четверте. Познач рядок іменників синонімів. Іменники синоніми, слова, що близькі за значенням. Яблуко, груша, слива, так, це фрукти, але це не один фрукт. Річка, берег, стежка, вода. Так, воно має відношення до води, але це не однакове поняття. Дім, будинок, будівля, споруда. Так, правильний варіант під буквою О. Ось це іменники-синоніми. Дім, будинок, будівля і споруда. П'яте. Познач рядок, у якому кожному слові якого звуків менше, ніж букв. Тобто букв буде більше, а звуків менше. Пам'ятаємо, який знак завжди, да, в нас забирає? Буква Р. Тінь, льон, кець, кінь. Шосте. Познач, як називаємо початок тексту. Зачин. Познач персонаж, який чорний, мов смола. Це, звичайно, пантера Багіра, буква К. Ну, а тепер складіть слово із літер, що буде синонімом до слова темрява. Темрява або морок. Домашнє завдання. Виконайте у маленькому зошиті. Запишіть пропущені слова, знайдіть іменники синоніми, пригадайте назву відмінка і його запитання. А далі прочитайте речення, ставлячи іменники у потрібному відмінку. Я милуюся красою мого міста. Тут багато красивих будинків і парків. Улітку клумби засаджують квітами. Запишіть речення в зошит каліграфічно, без помилок і виправлень. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами вчилися відмінювати іменники, добирати слова синоніми, розкривали секрети знака м'якшення.